Дорослий одяг мікс брендів. Одяг іде з дефектом. Будемо показувати, який є дефект. Шубка на підкладочці Urban розміру XS, шубка йде без дефекту. Розмір 16, піджачок велюр. Також без дефекту, шарф Oliver. Тренч Бешка. Розмір XSS, трішки більше міри. На тренчі є забруднення. Лосинки з екошкіри. Жилеточка також іде без дефекту. Джинсики. Джинси також ідуть без дефекту. Шорти іде забруднення. Джинси також іде невелике забруднення. Джинси в розмірі М. Кофточка Urban також йде на етикеточці забруднення XL. Також іде забруднення кофточці. Oliver, розмір М. Джинсики розміру L. Веро Мода тренч Елічка. Також є незначне забруднення на рукавчику. Такий йде в розмірі 41, також є невеличкий дефект на носочку. Тут ніби йде таке легесеньке забруднення.